Від імені Президента України сьогодні уповноважені передати нагороди сім'ям загиблих героїв начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник відділення цивільно-військового співробітництва Кременчуцької РТЦК та СП майор Анна Тарасова. Але для початку представник Національної гвардії України передасть нагороду загиблому герою, його сім'ї.
Відповідно до указу Президента України номер 64 від 5 лютого 2025 року орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджено солдата Різік Костянтина Володимировича. Нагороду отримує дружина Різік Тетяна Геннадівна.
Костянтин був дуже гарною, доброю, веселою, мужньою людиною. Згадую його тільки з добром, з любов'ю в серці. Пішов захищати він Україну без ніякого, тобто без сумніву, так. В перші часи, в перший день він навіть, не було сумніву, що потрібно десь не йти захищати. Він зразу взяв всі свої речі, знав, що робити, так як вже після того в нього є практика, і він думав, ми всі зберемося, всі разом і їх подолаємо. Він боровся з усіх сил, які в нього тільки були. Він майже 3 роки був на війні і не було навіть якихось моментів, щоб не повертатись і не захищати далі свою країну. Але не так далеко від Полтавщини, на Сумщині, він загинув. Загинув як справжній воїн, з автоматом в руках.
За мужність, сміливість та честь, проявлені в боях з російськими окупантами, нагороджуються воїни Збройних сил України. Згідно з указом Президента України від 30 травня 2025 року номер 358 орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується молодший сержант Жарков Анатолій Станіславович. Запрошуємо тата отримати нагороду.
Згідно указу Президента України від 13 червня 2025 року номер 410 орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується солдат Малолєтко Олександр Вікторович. Запрошуємо маму та сестру отримати нагороду.
Дуже важко говорити про братика в минулому часі, тому що він для нас завжди був, є і буде живий. Він живий в наших серцях. Він був сама добра, сама щира людина. Він міг прийти до будь-кого на допомогу. Він мав золоті руки. Він всім допомагав. Він був такий веселий, завжди позитивний, завжди своїми жартами всіх розважав. І теж був небайдужий до людей, не міг стояти осторонь. Сказав: мама, я йду захищати свою країну, захищати вас, захищати свій дім. Нам дуже його не вистачає.
Згідно указу Президента України від 16 вересня 2024 року номер 633 орденом за мужність третього ступеню пожиттєво нагороджений він був ще при житті солдат Хижняк Володимир Володимирович. Запрошуємо дружину отримати нагороду.
Пішов боронити нашу країну, ну і так загинув. Світла йому пам'ять, вічна пам'ять. Велике дякую. Ми його пам'ятаємо, не забудемо. Дякую.
Якою людиною він був? Скажіть нам.
Дуже доброю, відповідальною. Дуже доброю, дуже відповідальною людиною. Його дуже не вистачає близьким, рідним, сину.
Згідно указу Президента України від 13 червня 2025 року номер 410 орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується солдат Чижик Максим Олегович. Запрошуємо сім'ю отримати нагороду.
Мої обидва сини пішли захищати батьківщину, і старший, і менший. І обидва віддали саме дороге. Один віддав життя, а другий пропав безвісти. І для нас вони завжди живі, є, були і будуть. І будуть прикладом для його синочка, який залишився 7 років, для його дочки, якій 15 років. Для нас вони завжди найкращі, для нас вони завжди живі.
Та, любив свою сім'ю, дітей. Дуже любив і пішов воювати, захищати нас. Дуже добрий, дуже справедливий.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, чоловіки, усі віддали найдорожче, що є на світі, це своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність. Вони назавжди вписали свої імена кров'ю в історію нашої незалежної держави. Ми схиляємо перед ними голову. Вони назавжди в наших серцях і пам'яті. Слава Україні!
Слово надається майору Анні Тарасовій.
Ми приносимо щирі співчуття вашій втраті і виражаємо безмежну вдячність вашим рідним за те, що вони зробили для захисту нашої територіальної цілісності, нашої держави. Вони назавжди будуть прикладом мужності, стійкості, відваги, патріотизму для всіх майбутніх поколінь. Щиро ми вам вдячні за їх вклад.